Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про аналог е, Funpump, sunpump, е, snekfun. Е, вже запустився на скролі, у нас Scroll Pump. Окрім цього, вони пропонують airdrop активним користувачам Scroll, а також тим, хто запрошує активних друзів. Тому сьогодні про це поговоримо. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну і, звичайно, одразу підпишіться на Telegram для того, щоб не пропускати всі апдейти, а також все саме цікаве, що відбувається взагалі в мене, тому що все, що я роблю, я пишу в Telegram-канал. Давайте розпочинати. Перед тим, як ми розпочнемо, обов'язково зверніть увагу на оновлену біржу richamster крапка ком. Посилання буде в описі під цим відео. Спробуйте нову версію. Дуже круто, мені подобається, і ще над цим працюють, це ще не все, а також багато акцій і всього ще попереду, тому заведіть собі аккаунт вже зараз, запрошую вас. Ну і давайте поговоримо про Scroll Pump, як це виглядає. В першу чергу говоримо про airdrop. Для, для airdrop в описі під цим відео буде посилання, або якщо ви холдите Scroll Origin ен еф ті, або якщо дуже активні в мережі Scroll, а також якщо просто запрошуєте активних рефералів, в яких е, хороші аккаунти в Scroll, ви можете отримати airdrop. Як ви бачите, мій е, гаманець не підходить, але так як я запрошую активних друзів, не знаю, до речі, чому не підходить, в Scroll доволі активний був, дивився по своїм транзакціям, немало всього робив в Scroll, тому не розумію, чому так. Але все ж таки, ось бачимо, що чотири запрошених друга і дві тисячі монеток Pump вже є. Лістинг через шість днів. Що також нам відомо, вісімдесят відсотків роздадуть, двадцять відсотків положать в пули ліквідності, тобто токен щось буде коштувати. Обов'язково забираємо airdrop, а також ми зараз поговоримо про саму платформу. Ну, перед тим, як говорити про платформу, хочу сказати, що якщо у вас немає в скролі е, ефіру, то це можна зробити через OWLTO Finance. Це брідж, який, до речі, обіцяє зробити airdrop. Тут є різні завдання, різні активності. Ви тут можете перекинути в мережу Scroll, е, то, ну, з мережі, з якої вам потрібно, перекинути в Scroll. Тут їх дуже багато. Я особисто перед тим, як тестувати Scroll Pump, ось цю лаунч-платформу для мемів, я звернув увагу, що в мене в скролі ефіру нема, подивився, щоб не депозитити з біржі, в якій мережі є, було в оптимізмі, перекинув в Scroll, все дуже зручно працює. Отож, переходимо до Scroll Pump. В першу чергу забираємо airdrop, далі йдемо на вкладочку Board і дивимось. Якщо ви знайомі з snekfun, sunpump, то тут, в принципі, все зрозуміло. Е, у нас тут запускаються монетки, як ми бачимо, три всього за весь час. Якщо ви е, Hide Graduated е, натиснете, то вам покажуться монети, які ось, е, власне, вже запустились.
Що е, потрібно знати, коли монета досягає, взагалі тут запускати можна, ви можете навіть створити свій токен. Коли ви е, створюєте монету, вона потрібно, щоб зібрала там, здається, двадцять три тисячі доларів маркеткапу, і після цього вона ліститься на е, SyncSwap. Ось так це виглядає, тобто ви сюди додаєте контракт, ось сюди вставляєте контракт монетки, і у вас все це виходить. Я думаю ще, чи буду щось торгувати на scrollpump. Ось собі Scroll Pepe купив по приколу, не фінансова рекомендація, я просто тестував, як це працює. І тут ви можете за маркеткапом відсортувати або самі нові подивитись і так далі. Тут можна також чекати ось таким чином, можете заходити, дивитись, які транзакції відбуваються, а також дивитись, скільки там в холдера, в дева, наприклад, так, в того, хто запустив монетку, тут буде зірочка напроти нього, тут бачимо, дева нема. І тут бачите співвідношення, скільки в кого монет. Ось хтось купляв непогано на нуль нуль один і так далі, по нуль один бачив транзакції на інших монетах, ось тут по нуль нуль п'ять і так далі. І потім вони, бачимо, що продали свої монети. Ви тут купляєте, наприклад, ось якщо я на все захочу купити, отримаю, ось у мене вже є Пепе, так, в нулі поки що, як я взяв, так і стоїть ось моя транзакція. Тому ви можете торгувати тут меми, якщо ви розумієтесь на цьому, але будьте уважні, тут буде багато ракпулів, як і на інших мем-площадках. Так, ну, у мене вдалося на sundog заробити е, дуже багато сотень <laughs> іксів, е, але то була така, і ще кілька мемів стріляли, ті, що я давав в канал е, на троні, так, ось на sunpump. На scrollpump поки що все тихо, але, в принципі, я думаю, що тут також будуть якісь історії, де токени полетять, потрібно, мабуть, дивитися, сьорчити. Все ж таки, транзакції тут дуже дешеві. Я дивився, транзакція мені вийшла за покупку шість центів всього-навсього, тому це небагато. І можна, в принципі, вибирати собі, що торгувати. Для того, щоб відсортувати, ось бачимо, так, які найближче до лістингу, але ви звертайте увагу обов'язково, скільки в кого монет і чи це не боти, так, тому що зазвичай боти чекають, щоб ви тільки зайшли в монету, і вони виходять всі у вас. Ось бачимо Order by Market Cap, ось ось Scroll Doggy. І тут бачимо, що в холдера ось цього, це і є власник, і він купив, ось бачимо, дуже багато транзакцій. А ще один гаманець ось купив на нуль один ефіру цілих. І вони пропампили, ось бачимо, з самого низу і так далі. Тобто ось цим вони розпампили лише до двох тисяч доларів, як ви розумієте. Тому звертайте на це увагу. Ось це, це смарт-контракт, здається, ні.
п'ятсот п'ятдесят. А, ні, ось цей на нуль один ефіру купив, так? А це власник. Ось, а шістсот дванадцять це в нас також. Ага, тут смарт-контракту немає, просто на інших платформах ще в цьому переліку є смарт-контракт. Ну і ви можете купити. Давайте для тесту, це не фінансова рекомендація, але я покажу, як це працює. Ви... А чому не можна? Ось. Е, ні. Ось. Е, ви натискаєте, у вас в MetaMask вибиває транзакцію. У мене демонстрація екрану просто цього не дем-, не показує. Ось п'ять центів на два і чотири долара купляється, п'ять центів платите за комісію в скролі, так? І ви, власне, через кілька там десятків секунд ви отримуєте свій токен, і все, в принципі, у вас добре. Ось зараз вам покажу. Це, якщо, звичайно, вмієте це робити, на великі гроші краще не заходити, це все по фанчику, так би мовити, так, тому що там, де великі ікси, ось на цих мемах, там і великі втрати. Повірте мені, я дуже багато торгував на троні. Так, залишився в великому плюсі, але е, втрати також були і дуже багато, дев'яносто п'ять відсотків токенів, які я купляв, вони просто укатувались вниз і так далі. Для того, щоб потім, якщо раптом запуститься на платформі монета і ви не зможете, е, захочете піти на SyncSwap, вам потрібно скопіювати контракт ось тут і піти на SyncSwap. Ось бачимо, вже з'явились мої монети. І якщо я виберу їх продати, бачимо, з невеликим дисконтом, від якого я брав, я, я можу вже продавати. Давайте, до речі, подивимось, чи можна тут торгувати монети, які вже запустились саме на платформі. Ні, він йде на SyncSwap, і ви просто туди переходите, вам вже дає торгову пару. Не знаю, до речі, market cap показує в режимі онлайн чи ні. Це було б цікаво дізнатись. Давайте підемо на SyncSwap, подивимось, що з монетою відбувалося або відбувається. Щас йдемо на SyncSwap. І нам зараз має підгрузити торгову пару, яку ми вибрали. Ось бачимо ефір до Eggroll, так? Здається. Але нам не підгружає поки що у нас ефір. Ефір до Eggroll. Погано грузить, можливо, через демонстрацію екрана. Давайте. О, Eggroll. Eggroll до ефіру. Як бачимо, залістилися і покотилися в низочок. Так? І ціна тут, звичайно, вже не така, як на scrollpump. Скільки тут нулів до сто шість? три, шість, сім нулів, так? А тут Ні, ну тут щось не... А, не, не сильно, не сильно зрозуміло, як е, працює. Але треба, треба просто посидіти трохи. Ага, це прайс просто в доларах, а тут в ефірі. Ось в чому справа. Тому, ну, якщо багато ще нулів і в ефірі, там, то зрозуміло, що це е, також буде набагато менше, так, аніж те, як вони запускалися. Але, можливо, тут будуть якісь цікаві історії, по маркеткапу можна дивитись. Звичайно, чим раніше ви купляєте, тим ви у вигіднішій позиції, тому що якщо ви е, купляєте пізніше, то у вас вже можуть виходити. Це працює по принципу піраміди. Е, хто раніше зайшов, того вигідніша ціна, той розвантажується в інших. Тому звертайте увагу, наша ціль основна тут отримати airdropчик від платформи. Якщо платформа заживе, буде багато тут двіжу, іксів і так далі, це тільки плюс, тому що буде зростати їх токен, в якого, до речі, ось тут є вкладочка Stake Pump, можливо, якісь плюшки будуть за це, зрозуміло, що будуть відсотки по типу ей пі ай. Е, ну, будемо дивитись, будемо дивитись і, звичайно, не забувайте, що не треба ризикувати на останні гроші ось цю платформу. Якщо хочете потестувати, закинули там п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят доларів, для кого скільки не шкода втратити, і прощаєтесь одразу з цими грошима, як тільки заходите на Scroll Pump, тому що розраховувати на гарантований прибуток тут не доводиться. Дуже мало поки що монет, всього три, якщо запустилось, це дуже мало. Але будемо чекати на те, що інфли трішечки розкрутять платформу, можливо, щось тут буде цікавеньке. Я би посидів, подивився, що тут буде відбуватись, можливо, в кілька монет позакидав би. Ну, ось в Scroll Doggy і в Scroll Pepe я закинув. Як бачимо, тут є поки що небагато монет, будемо дивитися. Якщо пойде двіж тут, то, звичайно, треба буде приймати участь, тому що меми на ефірі це також, ну, ще Ethervista, так, там декс якийсь був, де також там повистрілювали, вистрілила Віста, ось ця і так далі. Подивимось, подивимось. Звичайно, будемо спостерігати. Коли, якщо я буду десь заходити, будуть знаходитись в телеграм-каналі. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Впевнений, що про Scroll Pump на, на просторах Ютуба ви ще не особливо чули, платформа тільки з'явилась. Ну і, звичайно, буду чекати вас в своєму телеграм-каналі. Хороших вам заробітків та на все добре.